Всім привіт! Сьогодні у нас на обзорі десять копійок дві тисячі сьомого року. Монетка виготовлена з алюмінієвої бронзи. Монета України, яка виведена з обігу. Є цінні різновиди таких монет, які на сьогоднішній день ціняться колекціонерами та коштують дуже дорого. На реверсі монети бачимо зображення десять копійок та ягоди калини по колу в гроздях. На аверсі зображено тризуб, зверху напис Україна, знизу дата дві тисячі сьомий та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Монета має мілку насічку, ось таку, та, повторюсь, виготовлена з алюмінієвої бронзи. Якщо вам попаде монетка, яка виготовлена не з алюмінієвої бронзи, з будь-якого іншого металу, ну, в основному попадають з немагнітної сталі е, та з магнітної сталі, тобто магнітяться є монетки, і є монетки з немагнітної сталі, але вони білого кольору. Ціна на такі монети договірна. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, з радістю куплю. Є різні браки, повороти. Найцінніші браки це є аверс-аверс та реверс-реверс. В співвідношенні такі монети ціна розпочинається від двохсот п'ятдесяти трьохсот доларів за один екземпляр. Монетка виглядає, якщо це реверс-реверс, то буде ось так з обох сторін, буде напис десять копійок. Якщо це аверс-аверс, то це буде два герба з написом дві тисячі сьомий. Також, друзі, дорого куплю такі монети, в кого є, пишіть, телефонуйте. Є, попадають різноманітні повороти. Найдорожчим є поворот у сто вісімдесят градусів. Ось так він виглядає. Монетка як американська, перевернута така. Ціна на таку монету на сьогоднішній день розпочинається від п'ятисот доларів, друзі. В кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока.